Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, доброго дня! Вітаєтесь ви і вітаю вас я. Діти, до нас в гості завітав. Хто це, дітки? Так, це ведмедик.
Привіт, малята!
Доброго ранку, ведмедику. А що ти нам приніс?
Малята, я вам приніс малюнки. Давайте їх розглянемо.
Ну, показуй нам свої малюнки, ведмедику. Ми з задоволенням їх розглянемо.
Дивіться уважно, малята.
На першому малюнку, діти, подивіться уважно, за вікном темно. А на другому діти грають в м'яч, але на вулиці світло. То я пропоную вам ще уважно розглянути перший малюнок. Діти, давайте подивимось і відповімо на запитання. Що робить дівчинка? Так, спить. Діти, давайте поглянемо за вікном, темно чи світло? Так, темно. А коли це буває? Вдень чи вночі? Так, вночі. А що ви робите вночі, дітки? Що ви робите? Так, спите. А що роблять ваші батьки? Теж сплять. Молодці. А давайте разом з вами розглянемо ще другий малюнок. Що роблять діти? Грають в м'яч. А коли це буває? Вдень чи вночі?
Вдень. А на вулиці ясно чи темно? Ясно. А що роблять ваші батьки вдень? Вони працюють або займаються хатніми справами. Молодці, малята! Діти, а зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Підбери доріжку». Будь ласочка, увага на екран.
Подивіться уважно на малюнок. Кого ви бачите? Правильно, це равлик і їжачок. Куди вони прямують? Так, до своїх будиночків. Дивіться, равлик і їжачок у нас будуть прямувати по доріжкам. Скажіть, равлик буде прямувати короткою доріжкою чи довгою? Правильно, короткою. А їжачка доріжка буде коротка чи довга? Правильно, довга. А скажіть, у равлика будиночок великий чи маленький? Правильно, маленький. А будиночок їжачка маленький чи великий? Правильно, великий.
Ну ось, ведмедику, ми розглянули твої малюнки. Дуже гарні. Малята всі правильно відповіли на твої запитання на цих малюнках. А зараз ми будемо з тобою прощатися. До побачення.
До побачення, малята!
До побачення. Приходь іще до нас на заняття. Так, дітки, а зараз ми з вами підведемо підсумок заняття. Будь ласочка, відповідайте на запитання. Хто приходив до нас в гості? Так, ведмедик. А що ми робимо вночі? Так, спимо. А що ми робимо вдень?
Ми граємось, гуляємо, обідаємо. Так. А скажіть, будь ласка, а яка довжина була доріжки у їжачка? Так, довга. А яка довжина доріжки була у равлика? Так, коротка. Молодці, малята. Ви всі правильно відповіли на мої запитання. А на цьому наше заняття підійшло до кінця. Всім гарного і спокійного дня. До побачення!